Добрий ранок, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, шосте грудня. До нового року залишилося всього двадцять п'ять днів. Саме час подумати, чим будете займатися далі. Пам'ятайте, кожен виклик у житті – це прихований подарунок, як і піца, її краса в начинці, яку сам вибираєш. Ми не завжди можемо змінити те, що трапляється, але завжди можемо знайти користь чи нову можливість у будь-якій ситуації. Почніть сьогоднішній день із думки, чим цей день стане особливим для мене. І у вас точно все вийде. Ми починаємо наш Р про ранок. Ну і стартуємо зі свята, і хто ще не зрозумів, сьогодні святкуємо День піци. Це свято, яке нагадує, що геніальність у простоті, піца – це мистецтво і комфорт у кожному шматочку. Сьогодні ідеальний день, щоб замовити улюблену маргариту чи спробувати щось нове. Наприклад, піцу з трюфелями або ананасами. Хоча ананаси в піці вже давно викликають гарячі дебати. Також сьогодні святкуємо день народження микрохвильової печі. Так, улюблений винахід усіх, хто любить розігріти обід за дві хвилини, святкує свій день. Без неї ми б усе ще мучилися з каструлями і сковорідками. Ну а ще сьогодні велике свято для України – це День Збройних сил. Сьогодні ми вшановуємо кожного героя і героїню, який боронить і боронив нашу незалежність. Ваша сила, сміливість і віра – це незламний фундамент перемоги України. Разом до перемоги. Їдемо далі, і ще у нас сьогодні День Святителя Миколая Чудотворця. Святий Миколай – це символ доброти та допомоги. Чудовий привід зробити щось хороше для оточуючих, допомогти сусідові, зробити донат для Зе Се У або просто подарувати усмішку. Ну і на завершення сьогодні День подяки бармену. Бармени – це не просто майстри коктейлів, а ще й психологи, друзі, а іноді й ті, хто готовий вислухати навіть найбезглуздіші історії. Якщо плануєте сьогодні завітати до бару, подякуйте людині за стійкою. Ну а кому мало свят, в нас завжди знайдуться іменини. Сьогодні вітаємо з іменинами Валеріана, Григорія, Миколу, Олександра, Федора, Макара. Нехай ваші дні будуть наповнені теплом і гармонією. Ну а кому мало свят і іменин, в нас для вас є супер рубрика, це гороскоп. Починаємо, як завжди, з Овна. Вам захочеться діяти, але не поспішайте, іноді найкраща стратегія полягає у спокійному очікуванні. День підходить для аналізу своїх планів. Порада для вас сьогодні – зробіть собі піцу самостійно. Це допоможе розслабитися. Телець, ви можете знайти натхнення там, де найменше очікуєте. Відвідайте нове місце або прочитайте цікаву книгу, ну хоча б подивіться фільм. Порада дня для вас сьогодні – не забувайте сказати дякую тим, хто підтримує вас щодня. Близнюки, сьогодні ви легко впораєтеся з будь-якими викликами, ваша комунікабельність стане ключем для вирішення проблем. Порада дня для вас – напишіть старому другу, це може принести несподівану радість. Рак, сконцентруйтеся сьогодні на власному комфорті. Вам потрібен час для відновлення. Гарний день для тихих вечорів удома. Порада дня для вас – спробуйте медитацію або теплу ванну. Лев, сьогодні ваша харизма сяє яскравіше, ніж зазвичай. Ви легко привернете увагу, тож використовуйте це на свою користь.
Для вас порада дня звучить так: почніть новий проєкт, який давно планували. Діва, вам захочеться усе і одразу, зупиніться, зосередьтеся на чомусь одному. Гарний день для складання бюджету. Порада дня для вас – відзначте навіть найменші успіхи. Терези, ваш день буде наповнений гармонією та спокоєм. Чудовий час для прогулянки чи відпочинку на природі. Порада дня – уникайте зайвих дискусій, це збереже гарний настрій. Скорпіон, ви сьогодні притягуєте удачу. Сміливо беріться за те, чого раніше боялися. Сьогоднішній день може стати поворотним. Порада дня для вас – спробуйте щось нове. Від танців до кулінарії. Стрілець. Сьогодні вам знадобиться вся ваша енергія. Завершуйте старі справи, щоб звільнити місце для нового. Порада дня для вас – вечір проведіть у компанії друзів. Козоріг. Сьогодні ідеальний день для планування та роздумів про майбутнє. Можливий новий інсайт. Порада дня для вас – зробіть список своїх мрій. Водолій, ваша креативність на піку. Не бійтеся виходити за рамки, сьогодні день експериментів. Порада дня для вас – малюйте, пишіть, створюйте, це приведе до успіху. Ну і завершуємо найуспішнішим, як на мене, знаком риби. Ваша інтуїція і емоції сьогодні працюють синхронно. Використовуйте це для важливих рішень. Порада дня – проведіть час із близькими. Це зарядить вас позитивом. Їдемо далі, і зараз у нас прогноз погоди, як завжди, позитивний і найдобріший. Сьогодні погода буде мінливою, але з приємними сюрпризами. Уранці прохолодний вітерець, що бадьорить, удень приємне сонце, яке нагадує, що зима може бути теплою. Готуйтеся до затишного вечора із гарячим чаєм і гарним настроєм. Ну і трохи прикмет на сьогодні. По-перше, якщо сьогодні бачите веселку на небі, це до раптового щастя. А ще залишити шматочок піци на тарілці до приємних сюрпризів у фінансах. Тож щось залиште, не доїдайте. Ну і ще зірки кажуть, що почати день із компліменту іншому сьогодні до гарного настрою на весь день. Тому не зупиняйте себе. Друзі, п'ятниця – це чудовий привід відбити підсумки тижня, але не забувайте вихідні для відпочинку та натхнення. Бажаю вам затишного вечора і теплих моментів із близькими. До зустрічі завтра у цей же час. Я вже вас чекаю. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!